Всім привіт! Сьогодні робимо трояндочки з кленових листочків. Для цього нам потрібні самі кленові листочки і ще отакі ниточки, шнурочки якісь, щоб все скріплювати. Отже, приступаємо. Для початку ми робимо серединку. Беремо листочок, такий середньої величини, згинаємо і починаємо закручувати серединку. Ось таким чином. Можна плотно, щоб гарно тримало форму. От, у нас серединка готова. Я роблю трояндочку кольорову, тому наступний листочок в мене жовтий. Також беремо його, згинаємо на половинку. І тепер вставляємо цю серединку туди, все прикріплюємо і таким чином загортаємо серединку нашу. Все собі ручками підтримуємо. Беремо слідуючий листочок. Я беру всі наступні кожен раз побільше. Так буде гарніша, пишніша трояндочка. Також зігнули і беремо таким чином. І ось так. У нас вже такий бутончик виходить. Далі я беру ще більший листочок. Хочу, щоб в мене була трояндочка пишна. Беремо ось так. І загортаємо так гарненько. Ви можете обирати листочок великий, середній, як вам буде хотітися. Я люблю, щоб вони були такі пишні, вони і довше стоять. Ті листочки такі. От. У мене ось така трояндочка вийшла. Ще два листочки планую завернути. Просто згинаємо. Я брала такі ранкові, вони ще вологі від роси. Якраз в руках дуже класно воно все вигинається, бо чим листочок такий м'якіший, тим краще завертаються ті трояндочки. Ось. Мені от така трояндочка достатня. Тепер я оце добре все притримую і роблю оздоблення по боках.
Листочок сюди закріпила, обгорнула її гарно. Далі беру слідуючий листочок і так нахлистом даю теж сюди. Тобто навколо трояндочки я от роблю такий, отакий ободочок. Вона вже сама як букетик одна і вже класно виглядає. І так, скільки листочків хочу, стільки додаю. Я планую тут трояндочку окремо поставити так в стакані, тому вона в мене буде така з пишним оздобленням. Також залакую. Ось таким чином у нас виходить трояндочка. І тут треба буде все закріпити. У мене для цього є ниточки. Я вже за кадром зав'яжу. І все, і вона у нас готова. Гарно закріпити, щоб все гарно трималося. І тоді можна лаком для волосся закріпити результат, і буде стояти певний час ця трояндочка. Надіюсь, відео було корисне. Творіть!